А ось дивіться, їду далі, дивіться, який ставочок. Якийсь там ресторан на другій стороні. Написано: "Ресторан зачинено, прохід та проїзд заборонено". Зараз проїдусь тут що. Ну, люди он ходять. Риба, інтересно, тут є, ловиться. Я тут ще ні разу не був. Дивіться, там вон якась яхта. Куча всяких беседок. Вон сцена даже на воді є. Ну, качачок щось нема. А ні, вон одна плаває, крякає. Короче, нормально сьогодні прокатався. Походу, це сковорода. Дивіться. Ну, а я туди мимо поїду. Отак ось він виглядає. Тут я в'їхав, я був з тої сторони. Дивіться. Круто. А ось же ж і джерело Сковороди. Бачили? Тільки щось не бачу, де тут вода. Ну, птачки співають гарно, дивіться, які дуби тут здорові. Надо їхати, щоб кліща не зловити.